Щось гаманець якийсь загубився, чи щось таке вони там роблять різні, щоб все вдалося. Чи є у вас такі, м, такі сакральні забобони, да, що якщо, якщо чорна кішка перебіжить дорогу, то може, може відмінити е, захід, або навколо стадіона треба перебігти там два кола.
Забобон. Забобон.
Ну, так порівнювати.
Або хто перший там виходить з автобуса.
Та ні, такого нема.
Да.
Ну, якщо, мабуть, оце ми вибігаємо там е, перед грою, то я як капітан завжди перший там вибігаю. Ну, це просто правило, я вважаю, так у усіх командах. Але там, ну, у нас нема такого, як ви сказали, там у театрі, якщо там хтось гаманець там загубив або щось таке, ну, тому що там у них все, ну...
Чи цвях там.
Та, ну, як, я не знаю, ні, ні, мабуть, мабуть...
С какой ноги на поле, с какой ноги на поле стать там?
Ні, ну,
Правой.
С какой ноги первые кеды одевать,
мабуть, маб...
Да, да, да.
кеды?
Та, ні, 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 такого, ну, мабуть, десь, я пам'ятаю, десь років десять назад я там щось сам, сам намагався собі внушити, що о, потрібно там перше там ліве або праве там кросівок.
Угу.
Але потім зрозумів, що це все, ну, все це не грає, так.
Це, це не грає ролі, да?
Якщо там я не зав'яжу, наприклад, по-перше, спершу ліву ногу, а потім праву, то це ж не означає, що я сьогодні там десять-десять трьошки дам. А якщо не, а якщо так не піде, то потім прийдеться ганяти, та якщо так. Ні, може, мабуть, у інших гравців є таке, але, ну, я за себе можу сказати, такого там чорна кішка.
Ну, загальнокомандного такого немає.
Ну, та ні, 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 такого немає. А, ну, мабуть, я кажу один, що з, е, у цей, у парикмахерську не потрібно перед, перед, перед іграми ходити, оце, ну, оце, да, мабуть, це таке.
Ага. Поки не програв, не поголитися.
Не, не голитися, не стригтися, да?
Угу, угу.
Так, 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 ну, перед, за день до, за день, за день до гри.
Митися.
А так, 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 так.
Це дуже багато спортсменів таке є.
Бачите, щось є.
Ну, в плей-офф часто, часто вот это.
Та-та-та-та.
От.
<laughs> Всі з бородами, да?
Ні, ну у нас так коротко було плей-офф, а якщо там, наприклад, як у Америці, то там можна і так і зарости.
Ну, Харден, напевно, в плей-оффі постійно грає. <laughs> Наприклад, так.
Ну так, так, так.
Так, Боря Рудавський, будь ласка, питання в тебе є?
Є питання, ну, я б хотів би, користуючись можливістю, що благодаря Дімі ми тут зібрались з таким, ну, з таким гравцем, який є символом українського баскетболу, порушити якісь питання проблемні. От, Стас, як ти вважаєш, що не вистачає нашому баскетболу, щоб ми колись вже почали на європейській арені клуби, збірна, щоб ми вже не боялись тої Угорщини, про яку ми, от наше покоління, навіть не знали, що в Угорщині є баскетбол.
Фух, таке питання.
Да.
Ну,
Глобальне,
Ну так,
їх не
глобальне.
глобальне.
їх не було ніде чутно. Ну, а тепер Угорщина, и они нас собирают.
Ну так, як, е, мабуть, років
Еще раз, а, наводящий вопрос. Где-то лет пять-семь назад, наверное, Валерий Валерьевич Кондратьев, на мой взгляд, начал просто системную обалденную работу, когда он начал строить пирамиду: школа, Д В Ф К, Академия Днепра, клуб. И это должно было принести успех. На уровне украинского чемпионата оно успех принесло. Вот он успех. Что нам не хватает, чтобы мы вот этот успех развили на европейской арене?
на європейській арені. Е, ну, мабуть, е, головне, ну, не одне, а такий фактор, що ось е, як я починав е, грати, я пам'ятаю, що у нас окре-, е, було спочатку п-, школьна ліга, потім пос-, після шкільної ліги були у нас, е, е, змагання серед, е, дублів, а зараз цього нема. І от ось коли були змагання серед дублів, дуже багато молодих гравців, з-, а, особливо ті, ті, котрі зараз грають у Європі, там той же там, е, Слава Бобров, Ліповий Олександр, той же там Саня Мішула, Пустовий, той же Лень, Гірун. Ось всіх майже зараз всі, всі гравці, хто грають у Європі, вони спочатку, спочатку проходили, е, чемпіонат дублерів. І я вважаю, що цей чемпіонат був, о, дуже сильний, тому що були змагання. А потім якось так у федерації вирішили, що цього не потрібно. Мабуть, якісь фінансові складнощі були, не усі команди могли це фінансувати. І є якийсь такий провал, тому що ти після, ну, якщо так брати, що перша ліга і вища ліга, ну, там не так багато молодих гравців, як там грають гравці, які вже не можуть грати у суперлізі. Але ж все-таки, щоб нам е, гідно виступати на євроарені, арені, ну, в Єврокубках, ну, давайте так, я вважаю, що завжди потрібно, якщо ти хочеш гарно грати в Єврокубках, то о, помів, о, ну, якщо брати українських гравців, то потрібно брати і... Якщо ти хочеш результат, потрібно брати і гарних е- е- європейців або американців.
Але ж, ну, у нас було декілька, там, три-чотири команди у, кома- у Суперлізі. От, ось Прометей, можливо, і до війни, і після, коли вони, ось після початку повномасштабного, повномасштабної війни, вони почали грати у Латвії, базуватися. І тільки, мабуть, вони, вони одні могли мати такі умови, щоб брати гарних, гарних легіонерів. І усі команди, які той же там, якщо подивитися на Реал, який зараз грає в Євролізі, я вважаю, що вони зараз одна із там Реал, Панатінаїкос, Олімпіакос, що давайте подивимося, скільки там місцевих гравців, ну не місцевих, а там іспанців і греків. Такого. Так що я вважаю, що якщо ти хочеш досягти яких результатів, потрібно брати не якісь там другосортних або третьосортних легіонерів, а потрібно брати так, таких е, добрих і качественних е, легіонерів. А якщо ти ставиш за мету просто, ну, розвивати наш український баскетбол, то, як ви сказали, потрібно вистраювати ось цю піраміду: школь, школа, потім після школи, щоб в тебе була команда там, з цього ж, з цього ж колективу, там, яка буде грати у першій лізі, там, якщо вони в першій лізі гарно грають, є можливість у вищій лізі, а потім з вищої лізі вже підбирати гравців до суперліги. І я вважаю, що так, ми, от, ми українським складом виступали, от, на моєму досвіді, що у FIBA Cup. Так, ми десь е, два рази виступали, один раз у нас вийшло вийти і, із групи, а один раз ми не вийшли із групи. Але це був для нас досвід, і, мабуть, якщо ми десь раніше почали грати, то, мабуть, і для нашого, ну, мабуть, і були, ну, кращі результати.
Можна ще? Дис- Наша дискусія.
Да, будь ласка, Борь. Да, Боречка, пожалуйста.
От моя особиста думка, що приклад Прометея – це негативний приклад для українського баскетболу. Ну, негативний, бо коли виходять чотири чоловіка легіонери, на якого, на кого буде розраховувати тренер збірної України?
А, ні, ну, якщо брати, е, наприклад...
Так це ж, воно ж все взаємопов'язано. Виступи українських клубів в Європі і виступи збірної теж в Європі. І, і на...
Справа в тому, Борь, що сильний клуб — це ще не значить, що сильна збірна. І навпаки.
Дима, все понятно, но при, приклад э, балканських, Хорватії, Сербії, приклад Литвы, там, с гулькин нос страна, которая выходит в финал Олимпиады, показывает, что дело не совсем, не совсем.
Але ж литовські клуби колись щось вигравали по-серйозному.
Ну, Жальгирис постоянно играет. Если бы мы, Дима, если бы мы играли, наш БК Днепр как Жальгирис Вильнюс.
Ні, ну я, я... Ні, я з вами згоден на сто відсотків, але е, Тут ще потрібно, от, якщо брати там, наприклад, країни Балкан, там, а потім а, Прибалтики, так, то там баскетбол номер один. Ну, там, може, в Балканах е, не так, але, ну, у них баскетбол. Я просто ще пам'ятаю, коли ми приїхали, коли я мав досвід у грі три на три, і коли ми приїжджали туди, і там стільки сербських команд було, що, ну, просто, і там це в них приває, якщо в них, ну, з самого дитинства. А у нас, ну, більше все ж таки віддають е- на футбол дітей. І зараз, е- ну, я не знаю, так, мабуть, що коли я буду розуміти, що я завершую кар'єру е, як, як гравця, як гравця, я, мабуть, буду для себе щось там міркувати, ось що потрібно зробити, щоб наш баскетбол розвивався.
Я ж до цього і веду.
Але так зараз важко казати. Тут з, з, з одного боку, що, е, можна так сказати, як Прометей, що так, це погано, тому що українці не грали. А з іншого боку, а що якщо це, ну, президент команди, він набрав гравців, і їх завдання, він поставив завдання виграти чемпіонат або виграти Єврокубок.
Його завдання понятне, воно ж не совпадає з завданням розвитку баскетболу на Україні.
Ну, якщо, а якщо український?
Оте, що робив пан Кондратьєв, оце совпадає розвиток клубу і розвиток українського баскетболу.
Так это частный клуб, блин, ну вы хрен с редькой сравниваете.
Ні, ну так, так.
Кожного своя думка, так.
Да.
Безумовно.
Ну,
Е, ну, я, я згоден, але ж теж, ну, там... Е...
вот два пути, два пути двух президентов клуба.
Ну, до речі, коли є сильні команди, то інші команди теж підтягуються, і молодь підтягується, рівень росте.
Один, да, да, Сереж, но показывает практика, например, футбольная в той же Селтике Глазго Рейнджерс. Две команды, больше никто, все остальные. И так уже исторически уже, наверное, пятьдесят лет так. Не про это я говорю. Вот Стас говорит о том, что отдают детей на, на футбол, а я говорю, что нет, мы же уже старые люди, мы уже помним, как вот совсем недавно приезжал Южный, еще и были игры в «Динамо», и приезжал Южный, там Ю четырнадцать, Ю пятнадцать с, с обалденной селекцией. У них был, ты помнишь, наверное?
Ну, Южного так, я пам'ятаю, так, так, так. У них е, дуже гарна, от Южне, от Южне теж, у них дуже гарна система і дуже багато, дуже багато, дуже багато гравців.
Была обалденная селекция. Почему сейчас вот не, почему сейчас вот нельзя вот это все, этот досвід объединить?
Потому что сейчас война.
Ну, от на мене, от...
Да не-не, Сережа, это, этим все можно прикрыть. Мы сейчас же пришли про баскетбол говорить. Стас же не говорил, что им было трудно, и там сирены, там все. Война войной. Мы должны наметить сейчас, тут у нас уникальная возможность, я говорю. Дима собрал, как бы это первый раз вообще в истории, и такого уникального человека, И мы как бы собрались те, кто интересуется. Ну, я ж не говорю, что мы должны хотя бы здесь вот сейчас, если там у нас как вот обычно там, написать хоть какие-то выводы и рекомендации, что вот мы бы считали, что вот надо дальше для развития, для того, чтобы украинский баскетбол не проигрывал там условной Венгрии через пятнадцать лет.
Ну дивись, от всі ми чекали нову баскетбольну арену, от Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять, і досі ми чекаємо, правильно?
Та вже, мабуть, і не чекаємо, <laughs> да.
А, а, а це був би теж крок для розвитку, так.
Крок, да. Был бы, да, да.
Безумовно.
Ні, ну я вважаю так, що для ро-
Мало того, що ту не побудували, і метеора нема.
Да.
для розвитку, ну,
Весь комплекс развалился.
Залишився у розбитого корита.
для, для розвитку баскетболу, якщо б у нас була б арена, це було б дуже круто. А, тому що я бачив, е, е, ми коли були у Литві у, на, з- на зборах у Шауляї, і у нас такого типу повинні було, була бути от арена, як там. Так, ну, це дуже крута арена, і це дуже шкода, що на- Але от е, якщо от для мене, нап- наприклад, як для гравця, не зрозуміло лише одне. Е, Так у нас більшість, не більшість, а давайте так, сто відсотків гравців, які зараз представляють національну збірну, вони за кордоном. І вони грають там. І, ну, вже ж, з нашого чемпіонату повинен бути їхати там е, Вова Конєв. Е, так як і він, я вважаю, що він заслуговував на це, тому що він і у прошлому сезоні ем ві пі, і у цьому сезоні він показував дуже гарний, дуже гарний баскетбол. Я вважаю, що і Макс Закурдаєв мав е, теж шанс е, поїхати, але ж, ну, я не знаю, чому там тренера не захотіли е, викликати його, але е, у нас рівень впав, якщо брати там до двадцять другого року, який був, тому що як у Будівельника був там склад, ну, якщо просто порівняти, скільки, скільки і легіонерів було, і так. Але зараз я не розумію, ну, зовсім, ну, зараз той момент, коли в нашому баскетболі потрібно розвивати молодь і давати шанс молодим гравцям. Тобто, неважно, там, сьогодні там твоя команда програє всі ігри у цьому сезоні, як у нас було. Тому що коли прийшов Хомічус, і коли ми єдина команда, коли гра, коли ми грали у сезоні там тринадцять-чотирнадцять, ми грали одними українцями і зайняли там серед дванадцяти або тринадцяти команд, зайняли одинадцяте або дванадцяте місце. Але на наступної, у наступному році ми грали і у фіналу Кубка, і грали і у фіналі, перший раз за всю історію нашої команди грали у фіналі чемпіонату. Потрібно там один або два роки пограти, так, своїм складом награвати, так, потерпіти, але ж у, у,
Терпіти.
Катати молодь.
але у цьому чемпіонаті я не розумію одного, навіщо при, за, запрошувати легіонерів, коли потрібно просто дати можливість своїм гравцям. Багато дуже є гравців і у вищій лізі, я вважаю, котрим потрібно. Так, ти десь там Так, ти, так десь ти будеш там програвати у картинці гри, але там через рік, через два ці гравці будуть награні і буде зовсім інший, інший баскетбол. Але я, я не розумію тих людей, які кажуть, ось ми там грали там з Прометеєм, так, у фіналі Кубку. І рахунок там був шістдесят шість шістдесят п'ять закінчилась гра. І всі казали, о, там такий баскетбол був, що ну, просто там, там на двох, на двох, на двох вони набрали там майже чуть більше ста очок, що це за баскетбол такий. Але, ну, це гра за титул. І, по-перше, виграє та команда, котра грає, буде гра краще захищатися. Ми захищалися на шістдесят п'ять очків, дали дуже багато енергії, і у нас хватило сил на одне очко більше забити. І все. У нас кубок є, ми володарі кубку, а там який рахунок, це не має, ну, не має значення. І я вважаю, що потрібно розвивати наш баскетбол. І для мене, коли там приглашаю, запрошують зараз американців, ну, <laughs> по-перше, це, це яким потрібно бути. Я б, наприклад, от, чесно кажучи, якщо б е, був там українцем, якого б запропонували, от чесно кажучи, і була б, не дай Бог, вже ж, але десь у Європі була війна, ну я б не поїхав би, ну чесно грати. Ну, я б грав би у своєму чемпіонаті або щось таке, але вони їдуть і особливо...
Ну, гроші, гроші.
Ну, гроші, ну я розумію, я розумію. Так, десь е, ті гравці, які, котрі знаходяться, грали у командах, там, у, як Рівне, там, Старий Луцьк, там. І слава Богу, що є в нас такі місця, де немає ні вибухів, там, поменше тривог. Але, ну, все одне. Але ось я пам'ятаю, коли ми грали з Рівнем у першу гру у фіналі, і вони якраз у ніч у ніч виїхали, і коли цей масований обстріл був, і коли ось там біля вокзалу у дому прилетіло, так, так, так.
Прилетіло так.
І оце ж Рівне, вони затрималися, і легіонер з Рівного там написав у себе на сторінках, у соцмережах, що ми не повинні грати у Дніпрі ні в кому, ні, ні в якому разі. Ну, він побачив, ну, вони, він десь в інтернеті побачив картинку, тому що їх, вони приїхали, їх так обвели, щоб вони цього не бачили вживу. Але десь він побачив і ось це казав, що ми не повинні грати у Дніпрі. Я, ну, ми весь чемпіонат граємо так, і, ну, ми тренуємося, і...
Але, але потім побачив переповнені трибуни і забув про, забув про все.
Ну так, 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 так.
Так. І грав дуже, дуже гарно. Сергій, будь ласка.
Да, да, я просто хочу сказать, сейчас у, ушли с Бориным вопросом на глобальные такие эти темы. А Шерлок Холмс всегда что говорил? Если ты хочешь что-то спрятать, поставь его на самое видное место. То есть на самом видном месте у нас стоит кубок как лучшему игроку и стоит золотая медаль э, чемпиона страны. Отсюда детский вопрос. Как обладателю <clears throat> двух этих наград, какая дороже?
Медаль.
Медаль.
Ну, я всегда, для мене індивідуальні награ... е, нагороди для мене, вони завжди були на другому плані, тому що, е, ну, я ще раз повторюся, я по своїй кар'єрі я знаю, який я пройшов шлях, і я через усі склади пройшов, з усім, з багатьма тренерами був, і був у часи у команді, коли у нашій суперлізі були і золоті часи, і коли був спад. І я вже, я всю кар'єру граю в одному клубі, і для мене честь, що я представляю цю команду, і тому що я сам з Дніпра, і скільки для нашої команди, як для мене зробив і наш президент, і наші тренера, тому для мене золота медаль – це саме головне. А ці нагороди – це більш для моїх родичів. У мене дідусь дуже полюбляє все, пишається цим, так.
Колекціонує.
Бабуся, бабу, бабуся дуже пишалася, але її зараз нема. І, е, і, і ось я в цьому сезоні і у, у прошлому в мене дідусь після, після кожної гри казав, щоб я йому завжди приносив протокол після гри. І якщо я забував, він завжди мені казав, я, так як я жив на виїзді з Максом Закурдаєвим, він мені завжди казав, щоб я казав Максу Закурдаєву, щоб він мені нагадував, що якщо я забув, що, що потрібно взяти протокол, я завжди намагався йому приносити. Так що це для, більш для родичів. А головна медаль – це головне.
Да. Дмитро Валерійович, будь ласка.
Е, ну, продовжуючи тему фактично, сімнадцять років в одній команді. Ну, чи були моменти, коли ти міг залишити Дніпро? І якщо були такі моменти, то чи не жалієш ти про це?
Е, так, е, бу, були моменти, особливо от, коли у, мабуть, сезон п'ятнадцять шістнадцять був, коли це, це вже був другий роз, розвал, ну, розпа, роз, розпад ліг, і коли ми грали у окремій лізі, коли почався чемпіонат, ми зігра, зіграли декілька ігор, і я для себе зрозумів, що, ну, рівень дуже впав, і хотів попробувати себе у іншому чемпіонаті. І я подзвонив агенту, спитав в нього, чи є яка можливість, щоб він щось підшукав. Він сказав, так, я підшукав тобі команду у литовському чемпіонаті. І я після одної гри я підійшов до президента, Ми виграли, і, мабуть, у президента був дуже гарний настрій. І я так думаю, ну зараз потрібно використати шанс і підійти спитати. Я спитав, чи може він відпустити, тому що, ну, рівень впав, а там кращий рівень, і поїхати спробувати там свої сили, тому що все ж таки я вважав, що я там вже там відіграв якусь частину у Дніпрі, потрібно е, йти рухатись вперед. Так, він сказав, так, ти можеш їхати, я відпускав. Я думав, ого, нічого собі. Так, як про нього казали, що там він може там не відпускати, таке все. Але потім пройшло дві години, і він мені передзвонив, і ми з ним поговорили по-іншому. <laughs> По-іншому, як, як, як можна сказати так, як батько з сином, він, він тако дав, дав прочухана, і я там через, на наступний день приїхав до нього, ми там поговорили з ним, і я зрозумів, що, мабуть, посеред чемпіонату це не потрібно робити, це теж неправильно, тому що я підставляю команду, не зважаючи на те, який рівень. І все ж таки у нас був короткий чемпіонат, і наприкінці, о, на початку березня він закінчився, і ще була можливість поїхати дограти. Я поїхав у литовський чемпіонат. Так, там сказалося, що наприкінці вливатися у новий колектив дуже тяжко, і десь були гарні ігри, десь були не дуже гарні, але мені цей досвід сподобався, і я на наступний рік хотів повноцінно спробувати себе. І так були пропозиції і з литовських команд, і декілька пропозицій з Румунії було. Але я прийшов, тобто, ну, мені президент сказав, будуть пропозиції, ти приходиш до мене, ми розмовляємо. Я прийшов, тобто ми поговорили з ним. Все, що касало, стосувалося фінансових питань, він все сказав, що тут буде так, як і там тобі обіцяли, і нам потрібно рухатися далі, і потрібно виграти, чи виграємо чемпіонство і кубок, і можеш йти.
Тобто тепер можна йти.
То, то, да, ну, я б з радістю, але, але пройшло стільки років, так.
Але пройшло скільки, скільки часу.
Я, дякувати Богу, я чувствую моє тіло, я відчуваю себе добре, як у фізичному стані, і як у моральному, але ж, ну, зараз я вважаю, мабуть, трошки вже поздновато буде. І тоді от я, була можливість, я все ж таки вирішив залишитися і, мабуть, зараз я розумію, що е, наприкінці там, але я, я ще за мету ставлю собі ще грати, але все ж таки кар'єра, вона не може так длитися довго, і так десь потрібно, мабуть, було десь поїхати за кордон, але Зважаючи на те, к чому, от дивлячись на те, що було, що ми виграли, то я виграв усе. От після цього сезону я можу сказати, що я як гравець, я, Макс Закурдаєв, що ми як два гравці, які як два сторожили команди, що ми для Дніпра і з Дніпром виграли усі титули.
А ти про дідуся сказав, що він протоколи збирає. Може, він м, підрахував, скільки ти матчів офіційних зіграв, там очок набрав. Там.
От е, за матчі навряд чи він рахував, а за а очки він за, записує, особливо коли там десь офіційно там сказали, сказали, що я більш п'яти тисяч забив, то він там, я кожного разу, коли до нього приїжджаю, він кожного разу мені е, веде, веде, веде
Очки.
Облік.
підрахунок і каже так.
Контролює.
Так, так, так.
Облік, да. Е, давайте е, трошки ми, можливо, офіційну частину свернемо, а потім ми ще поспілкуємося. Стас, дуже багато запитань у мене, у вас є в неофіційній обстановці. Стас, останнє запитання, так воно, воно дуже важливе. Зараз війна мобілізаційна, є е, якісь е, моменти. Як ти вважаєш, що треба робити зі спортом? Тому що, ну, можуть багато спортсменів з професійних команд будь-якого виду спорту забрати на війну, на фронт, в, в Т Ц К і так далі, і тому подібне. Як ти вважаєш, твоя особиста думка стосовно ось цієї проблеми? Що треба робити? Спорт потрібен країні?
Так, я вважаю, що спорт...
І як, як його зберегти?
Ну, як його зберегти?
Важке питання, я розумію.
Важке питання, але я розумію, що це... Я, я, ну, я вважаю, що це потрібно якось на державному рівні вирішуватися. І як, у, як свого часу президент країни сказав, що якщо ви хочете грати чемпіонат України по футболу, якщо я не помиляюсь, то його потрібно грати лише в Україні. І я вважаю, що ну, футбол, футбол це став е, такий поштовх, е, ну, що чемпіонат має існувати, що це став поштовх до інших видів спорту, як волейбол, баскетбол, там, е, індивідуальні види спорту. Е, так я вважаю і зараз. Якщо е, руководство країни вважає, що спорт повинен бути, то вони, вони якось, вони мають якось, якось це сказати офіційно, а не так, що як там була ситуація, що футболіста з другої ліги забрали, а у Суперлізі, у чемпіонаті України я не знаю як, але я чув, у деяких команд там є бронь, ну, їм роблять бронь. Ну, потрібно вибудувати якийсь один механізм, тому що я прекрасно розумію, що якщо там зараз, наприклад, скажуть, що спорт під броню, то люди інші будуть казати, вони що особливі там, чи якось. Потрібно якось зробити якісь такі умови і це все преподнести, якось е, сказати, що от, ось так є. Але якщо цього нема, то тоді ми всі підлягаємо, тобто, під мобілізацію. А якщо є якісь умови, то потрібно це говорити і про це доносити до людей. Тому що я бага-, я, я розумію і інших, що там, наприклад, зараз Б К Дніпро або там Б К там, Прометей, або там Б К там, Черкаські Мавпи там, да, там, отримують бронь, а інші команди не отримують бронь. Ну, це якось дуже дивно буде виглядати.
Усі повинні бути у рівних умовах.
Усі повинні бути так, у рівних умовах, або якщо ці є умови, ми робимо ці умови, а якщо нема цих умов, то потрібно робити і казати так, що ми всі рівні і для, ну, для нікого, для нікого нема цих умов, і кожен підлягає, тобто, мобілізації і, ну, і так далі.
Добре, дякую, Стас. Ну, ми ще поспілкуємось, друзі, правильно? Питання є?
Да.
Е, ще, будь ласка, декілька хвилин. Ще раз хочу подякувати нашим офіційним партнерам Дніпровському клубу «Січ». Власника і президента клубу В'ячеслава Дідика сьогодні, на жаль, немає, але є співзасновник благодійного фонду «Січ», один із керівників і членів клубу «Січ» Курпай Валентин Дмитрович. Будь ласка, декілька слів до наших друзів, ми тут зібралися. Про наш захід.
Да, правильно зробили, нужно освітлювати вот эти події.